Залітає в продажу слайсер. Може, комусь треба, бо я колись купив, думав, буду джерки робити, але щось в мене руки до тих джерок так і не дійшли. Ось такий апарат. Селме. Не знаю, він працює. Звісно, не новий. Не новий, річ стара, але комусь, можливо, додому якісь джерки різати чи тому подібне. Ковбаску нарізати хтось собі хоче, то можете придбати. Продаю такий за 3,5 тисячі, 3 тисячі торг навіть, якщо приїдете, самі заберете, за 3 тисячі віддам. Буду виставляти на OLX, потім то там буду ставити трохи дорожче. А в такому вигляді, як він є, якщо приїжджаєте за 3 тисячі, то забираєте його з потрохами. Тут я його купував, то не було цієї штучки, я сам шукав запчастину, дороблював. Всередині ще є привідний ремінь, його також купував новим і замінював, то теоретично по ньому проблем немає, тільки, ну, який є, такий продається за 3 тисячі. Пишіть на Вайбер.